Мене звати Володимир, позивний Фізрук. Я з самого початку знав, що я хочу бути вчителем. В тій школі, в якій я вчився, в ту школу я прийшов і е, став вчителем. Це моє покликання, це моя стихія. Вчити дітей і розказувати, як треба любити батьківщину і як треба її захищати, і потім не зробити цього, це, напевно, ну, для мене я б собі не пробачив. Вчитель мусить наразі в даній ситуації робити такий вибір. Освіта – це фундамент. Це фундамент виховання. Школа формує свідомість, школа створює ту людину, того патріота, який би мав любити свою державу, мав би любити свою мову. Вони хочуть знищити, вселити страх і знищити нашу освіту, щоб ми просто перестали боротися. Але ми боролись, будемо боротися, і наш дух незламний, бо я не хочу, щоб наші діти воювали, і ми повинні завершити цю війну. Якщо не ми, то хто?